Перша книга Самуїла, 30 розділ, 21 вірш. Що ж, Давиду і частину його загону вдається наздогнати велике військо амаликитян, здається, вдається їх перемогти і повернути все, що ті забрали у Давида. І зараз Давид вертається, вертається з друзями, з сім'ями, і всі, всі дуже щасливі. Потому прийшов Давид до тих 200 людей, що були слабкі, щоб іти за Давидом, і що їх він лишив був при потоці Бесор. А вони повиходили назустріч Давидові та назустріч народові, що з ним. І підійшов Давид до народу і запитався їх про мир. Що ж, бачимо чудову картину, щасливу картину. Вертається Давид, вертаються його друзі, всі сім'ями. А сім'ї тих слабких воїнів, які залишилися, вони біжуть зараз до своїх татусів, до своїх чоловіків. Бачимо, вже вони такий місток зробили, щоб їм легше було перейти. Хтось вплав, намагається переплить, вже в нього більше сил, він відпочив, тому що він бачить своїх рідних і він дуже щасливий. От. І все було б добре. Все було б добре в цій картині, але не все так просто. Коментарі, запитання. Щаслива зустріч, час святкувати разом перемогу. Та не все так просто. Чому не все так просто? Тому що є багато скарбів, є що ділити. А там, де є що ділити, там завжди виявляються серця. Що ж, з питань придбання паперової версії Біблії «Три царя» українською чи російською мовою, пишіть нам в Телеграм, на номери, які ви бачите в себе на екрані, і у вас буде змога придбати цю книгу в паперовому вигляді. І також я вам нагадую, що на кожному розвороті нашої книги, ось тут є QR-код, це посилання на відеоурок з цього розвороту. Наводите свій телефон, потрапляєте на наш YouTube канал і дивитесь відео. І у нас більше 100 відеоуроків для дітей. Якщо ви не можете вдома почитати з дітьми біблійний текст, ставите їм відео, а потім, коли у вас з'явиться вже час, запитайте в них, про що була історія, що було цікаво, що не цікаво, які були запитання і відповіді, які були коментарі. І таким чином проведете з дітьми умовно біблійну годину. Це посилання на наш сайт і на наш інстаграм-канал. Заходьте, підписуйтесь на наш інстаграм. Ми малюємо наступні біблійні книжки і напрацювання будемо там викладати для того, щоб ви могли писати свої коментарі і щоб наступну книгу разом ми зробили кращою. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. До наступного разу.